Відремонтувати будинок культури за п'ять мільйонів гривень планують у селі Миколаївка Соколівської громади. Староста Інна Горбунова показує, будівля пошкоджена після обстрілу російською армією у лютому цього року. Тут вибиті п'ять вікон, протікає стеля, на стінах тріщини. Каже, будинок не ремонтували півстоліття.
Як староста я б хотіла, щоб зберегти будинок культури, тому що працює і гурток, діти навчаються, діти виховуються, діти розвиваються. Наразі всі заходи, які є в будинках культури, вони спрямовані на патріотизм. Ми тут збираємося, ми проводимо благодійні якісь заходи. Найбільш критично це стеля, тому що все оце дощі, тече вода, а от води розкисають стіни.
Говорить, нині у селі Миколаївка живуть чотириста п'ятдесят людей, у старостаті п'ять сіл, це тисяча вісімсот людей.
Ось отаку до сюди, оце все тече і вся щекатурка ось падає, я тільки помила отут. Оце все отут падає, оце все мокре.
Працівниця будинку культури Тетяна Полудень показує місця, де тече стеля.
Такого, щоб сказати, ніякого ремонту сильного не було. А оце ж після прильоту ракети оце таке зробилося тут. То це, да, дійсно, його треба поремонтувати. Я не проти і за З С У, щоб дали. І трохи треба підтримувати, тому що життя йде, діти ростуть, і життя двигається вперед, треба щось і діти, щоб чимось займалися, і З С У допомогти.
На ремонт будинку культури, згідно розпорядження Кабміну, п'ятого травня цього року Соколівська сільська рада отримала дотацію з державного бюджету. Це три мільйони сто п'ятдесят одна тисяча вісімсот гривень, розповідає начальник фінансового відділу В'ячеслав Куценко. Ще шістсот тисяч виділила сільрада.
Дотація ця називається на виконання повноважень місцевих рад в зв'язку з збройною агресією. Тобто, коли затверджувалися ці кошти, акцентувалась увага на те, що так як цей будинок культури постраждав від ракетного обстрілу,
Каже, цих грошей вистачить на першочергові роботи – полагодити дах та замінити пошкоджені вікна. Загальна вартість ремонту – майже п'ять мільйонів двісті тисяч гривень. Ремонт будинку культури не на часі. Гроші краще передати на потреби військових, вважає місцева жителька Тетяна Гречана.
Клуб, можливо, і потрібно ремонтувати, і треба якісь вносити кошти. Але я думаю так, що це не на часі.
Розповідає, з дві тисячі п'ятнадцятого року збирає допомогу для військових. Нині вони найбільше потребують дронів, машин, амуніції.
Соколівська сільська рада виділяє додатково на ремонт. Навіть оці шістсот тисяч, ну, дивіться, це можна купити два мавіка, це можна врятувати життя хлопцям. Думаю, що можна було б рішенням сесії Соколівської сільської ради, голосами депутатів сільської ради перенаправити або змінити цільове призначення, ну, на Збройні Сили, щоб ці кошти пішли на Збройні Сили України.
Сільська рада може надати допомогу військовим, отримавши офіційне звернення від військової частини. Таких не було, пояснює начальник фінансового відділу.
щоб е, Закупити, наприклад, дрон для військової частини. Такі видатки сі- сільський бюджет е, робити не може, так як це видатки оборонного характеру. Можливо, за рішенням сесії перенаправити ці кошти. Але для цього повинна звернутися військова частина офіційно.
Каже, ремонт почнеться після завершення процедури закупівлі. Виконавця робіт ще не визначили. Ольга Склярук, Олена Жикалова, Олександр Касьяненко. Суспільне новини Кропивницький.